Шановні батьки, одним з важливих напрямів у вихованні дитини є формування у неї навичок безпечної поведінки на вулиці. Діти дошкільного віку ще не здатні повністю оцінити небезпеку дорожнього руху, тому саме в цьому віці важливо закласти основи знань про правила дорожнього руху. Чому це важливо? Бо у дитини ще не повністю сформована уважність, реакція і вміння передбачати небезпечні ситуації. Часто діти сприймають дорогу як продовження ігрового простору. Саме приклад дорослих стає для дитини зразком поведінки на дорозі. Основні правила дорожнього руху, які повинна знати дитина-дошкільник. По-перше, це переходити дорогу тільки на зелене світло світлофора або по пішохідному переходу. Перед тим, як перейти дорогу, зупинитися, подивитися ліворуч, потім праворуч. Не вибігати раптово на дорогу, навіть якщо здається, що машин немає. Ходити тільки по тротуарах або пішохідних доріжках. Не гратися поблизу дороги, на проїжджій частині чи біля зупинок громадського транспорту. Знати значення основних дорожніх знаків – це пішохідний перехід, світлофор, зупинка транспорту. Перебуваючи в авто, завжди користуватися дитячим автокріслом та бути пристебнутим. Як батьки можуть допомогти? По-перше, це ж саме головне – показуйте власним прикладом правильну поведінку на дорозі. Пояснюйте дитині ситуації на дорозі під час прогулянок. Вивчайте разом дорожні знаки у формі гри. Регулярно повторюйте з дитиною правила безпеки. Організуйте спільні навчальні прогулянки з практикою переходу дороги. Пам'ятайте, знання та навички, закладені в дитинстві, можуть зберегти життя вашій дитині. Бережімо їх разом.